Привіт, друзі! Сьогодні в нас буде надзвичайно смачний рецепт – смажені ролли з індички зі вершковим сиром. Ми приготуємо ніжні рулетики з філе індички та подамо їх із ароматним булгуром у вершках. Гарантую, це буде щось особливе. Почнемо з підготовки начинки для наших рулетиків. Спочатку беремо укроп, приблизно 8 до 10 гілочок, та дрібно нарізаємо або подрібнюємо у блендері. Далі беремо 40 грамів в'ялених томатів і також дрібно нарізаємо. Змішуємо нарізані томати і укроп зі 100 грамами творожного сиру, щоб вийшла ароматна начинка. Тепер готуємо філе індички. Для цього нам знадобиться 400 грамів філе. Кожен шматок розрізаємо по горизонталі, щоб утворилося 4 тонких ломтики. Далі кожен з них відбиваємо кухонним молотком з двох сторін, щоб зробити їх ще тонші. Приправляємо індичку сіллю та перцем на свій смак. Поки готується м'ясо, приготуємо гарнір – булгур у вершках. Для цього візьмемо 140 грамів булгуру. Розігріваємо сотейник на середньому вогні, додаємо оливкове масло і обсмажуємо булгур протягом 3 хвилин, постійно помішуючи. Потім вливаємо склянку киплячої води, закриваємо кришкою, зменшуємо вогонь і варимо до готовності приблизно 12 хвилин. В готовий булгур додаємо 70 мл вершків, солимо за смаком і прогріваємо ще 2 хвилини, постійно помішуючи. Поки булгур підходить, повертаємося до філе індички. Розбиваємо 1-2 яйця у мисочку, додаємо трохи солі і злегка збиваємо вилкою. Тепер беремо кожен ломтик індички, кладемо на нього трохи нашої начинки з творожного сиру, томатів і укропу, а також маленький шматочок, приблизно 50 грамів, вершкового масла. Звертаємо філе в рулетик, обмакуємо в яйце, обвалуємо в 100 грамах панірувальних сухарів і повторюємо цей процес ще раз, щоб роли були добре покриті сухарями. Розігріваємо сковороду на сильному вогні, додаємо оливкове масло і обсмажуємо наші рулетики по 1-2 хвилини з кожного боку, потім закриваємо кришкою, зменшуємо вогонь і смажимо ще 12 хвилин до утворення рум'яної скоринки. Подаємо наші смачні смажені ролли з булгуром, розрізуючи їх по косій лінії для гарної подачі. Сподіваюся, вам сподобається цей рецепт. Дякую, що подивилися відео. Не забудьте підписатися на канал, залишати лайки та коментарі. До нових зустрічей!